Дитяча письменниця Житомирського краю Марія Пономаренко вкотре завітала до Бердичева. Цього разу вона побувала в гостях у вихованців дошкільного навчального закладу номер двадцять п'ять «Сонечко», які зустріли її з посмішками на обличчях. Та спочатку виступила не сама письменниця, а діти, які підготували інсценізацію твору Марії Пономаренко «Сніданок». Безпосередність малят, їхня артистичність підкорили гостю.
Взагалі це потрясіння ціле, а особливо сценка з курчатками. Ви подивіться на ці костюми, як вони, дітки, вели себе і як вони взагалі розповідали віршики. Вони такі малесенькі, вони ще ж слова не можуть вимовити, а вони вже розповідають. Ви знаєте, це просто диво.
Дітям Марія Пономаренко розповіла про своє дитинство, прочитала вірші та казки. До речі, свою першу казку «Подарунок» письменниця написала у двадцять вісім років. За сюжет узяла випадок життя, коли побачила навесні дівчину, яка продавала проліски. Марію Пономаренко вразило те, що юна продавчиня не пошкодувала цієї ніжної квітки і зірвала її. Тому у творі письменниці пролісок залишився рости на галявині у лісі, ніхто його не зірвав. Подібні казки з повчальним смислом і запам'яталися вихованцям двадцять п'ятого садочку.
Мені сподобалась казочка
Яка?
про зайчика. Сподобалась казочка про жабку.
У двадцять п'ятому садочку багато уваги приділяють письменникам рідного краю, розповідає методист закладу Анна Соловйова-Сорочан. Минулого року у них побувала дитяча літераторка Надія Голуб, цього разу Марія Пономаренко. І все це завдяки співпраці з бібліотечною філією номер один.
Звичайно, ми наших діток знайомимо з творчістю поетів та письменників, але це проходить в формі, ну, максимум відеофільму, або просто ми їм розказуємо, показуємо ілюстрації, портрети. А сьогоднішня зустріч, вона є безцінною в тому, що це віч-на-віч. Сама письменниця з своїх уст розказала про своє дитинство, розказала дітям казки, ви бачили їх очі, наскільки діти отримали сьогодні велике задоволення.
Марія Пономаренко під час бесіди з дітьми поводила себе, наче досвідчений педагог. Усе просто, каже письменниця, вона виховала трьох синів, виховує онуків. Тому й знає, що потрібно малюкам, аби привернути їхню увагу.
Хіба може бути письменник, який пише для дітей, бути не педагогом? Я повинна бути психологом, знати її психологію цих діточок малесеньких. Мені дуже подобається, тим паче я пишу для найменшеньких, навіть шестимісячних і семимісячних діток. У мене є книжка «Півник сонце зустрічає». Як собачка скаже, як півник скаже.
І хоча діти ще не зовсім розуміються на творчості Марії Пономаренко, та головні тези вони засвоїли.
Марія Пономаренко Письменниця. Вона нам казочки пише.
Дитяча письменниця Марія Пономаренко вдячна колективу дошкільного навчального закладу номер двадцять п'ять за теплий прийом. Жінка зізнається, вона любить приїжджати до Бердичева. Тут завжди панує атмосфера творчості і доброти. Це місто особливе.
У ньому є дух, дух творчості. Я це відчуваю. Є ще Новоград-Волинський, таке місто теж, розумієте? Там теж все витає в повітрі. Ну і Бердичів. Це місто не схоже ні на яке. Я кажу це без всякого перебільшення.